Нафтогазовий бізнес ДТЕК продовжує вдосконалювати технології сейсмічних досліджень. На початку 2024 року компанія запустила в роботу сейсморозвідувальну партію, оснащену новітнім бездротовим обладнанням STRYDE. За рік було реалізовано 4 масштабні 3D-сейсморозвідувальні проєкти, загальна площею близько 500 км². Загальна кількість зареєстрованих сейсмопрограм склала 42 тисячі одиниць. В рамках реалізації проєктів безкабельної 3D-сейсморозвідки вперше в Україні застосовано зондуючі сигнали з частотою від 3 Гц, збільшено довжину свіп-сигналу до 30 секунд, досягнуто рекордної щільності сейсморозвідки. Щодо інших новин тижня. Укргазвидобування отримало критично важливе обладнання від Норвегії та ПРООН. Смарт Холдинг закриється, якщо йому не дозволять відновити видобуток газу до середини квітня. Це були головні нафтогазові новини тижня від команди Newfolk НКЦ. Більше новин читайте в нашому дайджесті за посиланням в описі. Підписуйтесь на Instagram, YouTube, Facebook та LinkedIn, щоб бути в курсі останніх новин.